Вітаю, любі друзі, шановне панство! Продовжуємо огляд монет 2012 року, перекладаючи їх ось цей планшет. Вони в мене попередньо після сортування переходять ось такі коробки з-під автопасти 2021 року. І тут попередньо зберігаються до майбутнього огляду і переїзду до планшетів 12 чи іншого років. Тут в мене їх назбиралося вже декілька у 2012 році. І сьогодні настала черга із монет серії «Стародавні міста України». Конкретно сьогодні у нас на перегляді, на огляді буде монета Чигирин. 500 років місту Чигирин. Так, зараз ми це все заберемо. Ось вона в мене дуже в непоганому стані до мене надійшла. Ось ця монета присвячена старовинному місту, що виникло на початку 16 століття, а вже в 1592 році отримала Магдебурзьке право. Чигирин був столицею Гетьманщини, центром Чигиринського полку, першою гетьманською резиденцією. Багата історія цього міста завжди привертала до себе увагу істориків, письменників, поетів і художників, які залишили описи своїх подорожей, поетичні та художні твори. Про це йдеться в описі до даної монети. Залишимо її реверс на заставку даного відео і перейдемо до її огляду. Отже, на реверсі монети на дзеркальному тлі зображено вік міста 500 років, герб міста і напис великими буквами Чигирин. І також зображена панорама міста, яке знаходиться на Придніпровській височині. Тут відображені різноманітні видатні пам'ятки архітектури на одному і другому берегах міста цього. Річка, яка розділяє правий і лівий береги, і такий от міст, який зображений, це річка, яка називається Тясмин. Ще раз, Придніпровська височина, річка Тясмин, яка впадає в річку Дніпро. Тобто Тясмин – це притока Дніпра. Так, далі на реверсі монети, точніше на аверсі монети відображено номінал 5 гривень, логотип банкнотно-монетного двору, рік карбування 2012, малий державний герб України і напис Національний банк України. Далі панорама стилізована з квітів, план міста, план, точніше, да, правильно, план міста такий стилізований, і бастіон Дорошенка називається, фрагмент фортеці, з якої починалося майбутнє місто, бо Чигирин це була фортеця. Так, далі коротко про історію міста Чигирин. Що нам відомо про Чигирин. Чигирин – це місто в Черкаському районі Черкаської області з населенням всього станом на 22 рік, 2022 рік, 8539 осіб. Центр Чигиринської міської ради, і Чигирин – це перша столиця Гетьманщини і один із символів козацької доби. В 1589 році був збудований Чигиринський замок. От якраз там Чигиринський замок, це й було майбутнє якраз місто. А вже через 3 роки, в 1592 році, місто отримало Магдебурзьке право. Чигирин був одним із опорних пунктів Київського воєводства на межі з Диким полем. Більшість населення становили козаки. 1625 року місто стало центром Чигиринського полку реєстрового козацтва. Від початку національно-визвольної революції 1648 року Чигирин став головною резиденцією Богдана Хмельницького. Це, на мою думку, найвидатніший гетьман України, який максимально земель зібрав в гетьманську державу, ніж всі його наступники. І, відповідно, його не просто так зображують на банкноті номіналу, на банкноті і на гривнях 5 гривень. Гетьманський двір приймав послів зарубіжних держав та митрополитів. Статус столиці Гетьманщини зумовив стрімкий розвиток міста. Воно мало потужні укріплення, гетьманську садибу, ринкову площу з ратушею, православні храми та храми на правому березі Тясмину. Під час так званої епохи руїни місто витримало численні облоги. 1678 року під час російсько-турецької війни Чигирин був дощенту зруйнований і назавжди втратив роль політичного і воєнно-стратегічного важливого пункту. Протягом 1681-1709 років відійшов до правобережної України, васала тодішньої Османської імперії. 1709-го був зайнятий російською залогою, 1714-го повернувся під владу Речі Посполитої. 1750 року місто захопили гайдамаки. 1793 року після другого поділу Речі Посполитої місто перейшло до Російської імперії. З 1797 року центр повіту Київської губернії, і вже в 19 столітті місто отримало регулярний план. За переписом 1897 року в місті було 9872 мешканці. Ну і буквально 100 років пройшло, і кількість мешканців приблизно залишилася навіть меншою, в районі 10 тисяч. Тут відбувався всеукраїнський з'їзд вільного козацтва 1917 року, а в 1918-му 20 роках в районі Чигирина діяла Чигиринська республіка на чолі з Свиридом Коцуром. Так, в 1920 році в місті встановлена радянська влада. Із 1923 року Чигирин став центром району у Шевченківській окрузі до 1930 року, в Київській області в 32-39, Кіровоградській області в 39-54 роках і Черкаській області з 1954 року. Окупований німецькими військами із серпня 41 до 12 грудня 43 року. У післявоєнний час місто розвивалося як агропромисловий центр. В 1985 році неподалік від Чигирина почалося будівництво Чигиринської АЕС, а через 4 роки воно було зупинено. В Чигирині народився Сергій Грушевський, Андрій Яковлів, Михайло Сікорський, а Тарас Шевченко неодноразово побував у Чигирині і присвятив місту ряд творів. Монета, ще раз повторюся, відноситься до серії «Стародавні міста України», яких вже на 25-й рік випущено 39. І враховуючи, що міст в Україні у нас ще досить велика кількість є, їх 463, знову ж таки, станом на 25-й рік, тому цю серію можна ще продовжувати і продовжувати. І місто Чигирин стане дійсно достойним продовженням цієї серії. Тут в мене із перших, яку я робив на огляді, можна подивитися в описі під цим відео, була Судак. І от другою в колекції 2012 року це буде місто Чигирин. Так, вони обидві монетки в досить непоганому стані і стане дуже гарною прикрасою моєї колекції монет із Нейзильбера України. Так, ще можна ще так ось покрутити вліво-вправо. Повернемо її в першочерговий вигляд, такий, який він був. А у вас є монети із серії «Пам'ятки архітектури України» або із серії «Стародавні міста України»? Чи ви також збираєте монети по роках? Ну, тобто є різні варіації збору, можна або по роках, або можна по серіях. Залишайте свої відгуки під цим відео. А я бажаю вам всього найкращого і до наступної зустрічі.